Всім привіт! Ви на каналі FitGuide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні поговоримо про пампінг, що перекладається як накачування. Це популярний метод тренування для швидкого збільшення об'єму м'язів. Розберімо плюси і мінуси пампінгу, а також основні правила такого виду тренування. Перед початком прошу поставити лайк і підписатися. Це важливо для розвитку каналу. Що таке пампінг? Це різновид тренування м'язів, при якому виконується велика кількість повторів з мінімальними перервами і з відносно невеликою робочою вагою. Це викликає швидке, але тимчасове збільшення м'язів. Завдяки цьому пампінг отримав популярність серед культуристів, акторів і моделей, яким потрібно ефектно виглядати на сцені, на фото чи відео. Розберімо детальніше механіку цього процесу і в чому його відмінність від звичайних силових тренувань. При пампінгу збільшується приплив крові до задіяних м'язів, щоб забезпечити їх киснем і поживними речовинами. Також у м'язах починають накопичуватися продукти метаболізму, зокрема молочна кислота. Це спричиняє набряк м'язів, через що вони виглядають більшими протягом наступних декількох годин. Але чи впливає пампінг на постійний ріст м'язів? Це залежить від різних факторів. Для початківців і любителів він буде більш ефективним, ніж для досвідчених спортсменів. Набряк клітин збільшує синтез білка, що є захисною реакцією організму на тиск в м'язових волокнах. Це провокує вироблення міобластів – клітин, які заживляють мікротравми м'язів. У відповідь на посилення кровотоку збільшується капіляризація м'язів, що надалі також сприятиме швидшому росту. Наступні пункти будуть стосуватися і досвідчених спортсменів. По-перше, пампінг допомагає ізольовано пропрацювати м'язи. Також він забезпечує розтяжку фасцій, які обмежують зростання м'язових волокон. Таким чином підвищується ефективність подальших тренувань. І ще один вагомий фактор – пампінг посилює мотивацію і настрій спортсменів. Адже коли ви бачите, що ваші м'язи моментально збільшуються, це дає вам наснагу продовжувати тренування. Але пампінг має деякі недоліки, які варто врахувати. Це сильне закислення м'язів, що викликає біль під час виконання вправ і створює кріпатуру після. Також, якщо ви не будете дотримуватись техніки виконання вправ, то можете травмувати фасції, тому обов'язково слідуйте правилам. Щоб ви отримували потужний памп-ефект від тренувань, бренд спортивного харчування Вансітон створив спеціальний засіб – аргінін плюс цитрулін. Аргінін плюс цитрулін Вансітон – це комплекс із двох амінокислот, спрямованих на посилення кровообігу в працюючих м'язах і прискорене виведення продуктів розпаду. Це сприяє збільшенню м'язів і запобігає виникненню кріпатури, а вітамінний комплекс, що входить до складу, протидіє втомі. За промокодом FITGUIDE замовляйте аргінін плюс цитрулін зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. А тепер розберемо основні правила дієвого пампу для довготривалого збільшення м'язів. Витрачайте приблизно вісімдесят відсотків свого часу, виконуючи силові вправи, і не більше двадцяти відсотків виділяйте на пампінг в кінці тренування. Або ж взагалі виконуйте окреме тренування для цієї цілі. Наступне, робіть п'ятнадцять або більше повторів у кожній вправі, попри печіння в м'язах. Вагу обирайте відповідно, щоб зробити таку кількість повторів, при цьому не втратити техніку. Між підходами відпочивайте менше, ніж зазвичай, близько тридцяти-шістдесяти секунд. І виконуйте якомога більше підходів, поки не відчуєте, що памп-ефект зупинився.
Отже, пампінг – це гарний спосіб доповнити ваші звичайні тренування. І при дотриманні рекомендацій ви зможете пришвидшити ваш прогрес. Але не використовуйте пампінг як заміну класичним силовим вправам. Діліться своїм досвідом і пишіть запитання на тему відео у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!